Вперше в Україні підписали грантовий проект щодо адаптації переселенців.
Отримання консультаційних послуг, в винайденні житла, в працевлаштуванні.
І реалізовуватиметься він на Буковині. Вже заплановано відновити два гуртожитки в селі Кострижівка Заставнівського району та Михайлівка Глибоцького.
Нижні поверхи внутрішній вигляд цих будівель, поряд, де вона знаходиться.
В селах задоволені, адже у відбудованих помешканнях житимуть і корінні жителі.
Зовсім неподалік знаходиться дитячий садок, магазин
Один з позитивів – це капітальний ремонт гуртожитку, в якому живуть так само жителі нашого селища.
Відновити гуртожитки саме в цих районах області вирішили не випадково.
і на перетині чотирьох вулиць.
Перш за все, там існують більші можливості щодо працевлаштування, запевняють чиновники.
Достатньо міста, очевидно, невелике місто
А ще...
Зараз навіть проживає значна частина навіть етнічних росіян і людей зі Сходу, і привикли ладити між собою, так що я думаю, що проблем не буде.
Окрім того, чиновники запевняють, що всередині квартир буде все необхідне для проживання переселенців, зокрема побутова техніка.
із можливістю отримати працевлаштування. Перед групу заходів це задоволення базових потреб тренінгів, підвищення кваліфікації, вирішення проблем проживання.
Це допоможе бодай частково вирішити одну з найбільш наболілих проблем для переселенців.
Цільовою групою будуть 22 родини і було обрано найбільш вразливу категорію переміщених осіб – це багатодітні родини і дитячі будинки сімейного типу.
Загальний бюджет проекту 293 тисячі 860 євро.
В принципі, є можливість залучити додаткові сировини, необхідних для початку власної справи.
Час для реалізації 16 місяців. Завдяки співпраці з ЄС також проведуть різноманітні тренінги та семінари.
Області будуть проведені переговори з
Отримати поради фахівців, допомогу щодо працевлаштування, а також поради у пошуку житла переселенці зможуть у центрі соціального консультування, котрий з'явиться на Буковині.
в тому числі прямі витрати за виключенням адмінвитрат гранту, це трошки місцеві громади і громади переселенців.
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.